Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час <clears throat> наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. <clears throat> Бо коли хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелій, то її спасе. Яка бо користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо неділю після Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього, Хреста, який виставлений тут на тетраподі, Хреста, якому ми поклоняємося, Хреста, який пригадує нам велику жертву і велику любов Бога. Сьогоднішнє Євангеліє має в собі кілька важливих елементів, на які я би хотів звернути увагу. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Дуже часто, коли ми чуємо ці слова, нам виглядає, що ми маємо в житті бути дуже витривалими. Колись у давнину, в часи великих філософів, була ціла філософська школа, яка називалася стоїки. Оці стоїки, їхня суть полягала в тому, що ти маєш спокійно, з витримкою, вистоювати і витримувати різні удари долі, Фактично, стоїки вчили, як, ми би сьогодні сказали, робити собі певний психоаналіз і як знімати стрес. Стоїцизм мав дуже багато елементів, подібних до християнства, який вчив, що не потрібно на людину гніватись і тому подібне. І до сьогодні у нашій мові ми кажемо, оцей чоловік як стоїк, стоїчна постава його у житті. Але коли Ісус сьогодні говорить про зречення самого себе і взяти хрест свій, щоб кожен з нас взяв і йти за Христом, що Він має на увазі? Чи Ісус має на увазі стоїчну поставу? Можливо, якийсь елемент вміння вистояти і витримати, звичайно, є. Але все ж таки він не головний. Ісус каже, йди слідом за мною і своїм хрестом. А Ісус йде із своїм. А що таке хрест Христовий? Хрест Христовий реалізовується у розп'ятті. Хрест Христовий реалізовується на Голгофті. Чому? Бо Бог любить людину. Саме з цієї причини Бог віддає свого Сина на хрест. І саме в цій канві дуже важливо, що Ісус каже, бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. На перший погляд, кожен з нас хоче спасіння своєї душі. Кожен з нас хоче стабільності, кожен з нас хоче нормального життя. Кожен з нас будує своє життя так, щоб з певністю дивитися у завтрашній день. Але хрест Христовий – це і хрест любові, не просто стоїчності. Тому у своєму житті ми мусимо розуміти, що любов є цим елементом, який має бути в центрі усього. Найперше, маємо згадати дві заповіді любові. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею, усією силою, усіма помислами твоїми. Відтак друга заповідь – люби ближнього свого, як самого себе. Якщо ми в цих двох заповідях любові розділимо, кого стосується, то на першому місці ми побачимо кого? Любов до Бога. Відтак любов до ближнього, на третьому місці любов до себе. І оця схема Вона творить фактично здорову любов. Центр усього є Бог. І тільки в любові до Бога ми можемо навчитися реалізовувати любов до наших ближніх. Хочеш любити правильно свою жінку чи свого чоловіка, вчися любити Бога. Хочеш навчитися правильно, без егоїзму любити своїх дітей? Вчися любити Бога. Хочеш навчитися любити своїх друзів, свою родину, свою невістку, свого зятя? Вчися любити Бога. Хочеш навчитися любити своїх ворогів? Вчися любити Бога. Особливо тепер, в часі війни. Тема, яку бояться всі чіпати. У ворога важко любити, коли він вбиває тебе. Але навіть боронячись від ворога, женучи його з своєї землі зі зброєю, все рівно маємо вміти любити ворога. Бо першим ворогом є не людина. За людиною ворогом стоїть ідеологія і стоїть диявол. І ми це дуже добре маємо розуміти. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Хто погубить свою душу мене ради та Євангеліє, то її спасе. Любов Бога стоїть в центрі. Яка бо користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? А це речення взагалі дуже непопулярне в сьогоднішньому часі. Це слово Христове сьогодні аж ніяк не входить у парадигму сучасного світу реклами. Адже сучасний світ каже людині: здобудь мене, осягни мене, заповни своє життя мною, каже світ. А Бог каже, а яка користь? Бог каже людині, яка користь тобі здобути весь світ, а занапастиш свою душу. І це дуже гарно переживається тут в Америці. Думаю, ті, хто вже приїхали так більше п'яти-десяти років з України, хто вже тут двадцять років, хто вже трохи доробився, вже якусь хату має, стабільну роботу і тому подібне, стабільність і все так далі. Лише коли починаєш осягати певні матеріальні речі, починаєш дуже добре усвідомлювати, що душа важливіша, що мир в серці важливіший, що спокій і радість від життя важливіша. Тому звертаюся до тих, хто приїхав місяць тому, чи тиждень, чи два дні тому. Пильнуйте свою душу, пильнуйте свою радість від життя. Бо сьогодні ти радієш, що ти пішов і за ту зарплату, яку отримав, купив більше їсти, аніж звичайно, посмакував червоною рибою чи добрим куском м'яса. Добре. Ти порадієш тиждень, другий, місяць, можливо, півроку. Потім станеш на вагу і скажеш, ой, треба щось робити. Ти радієш сьогодні новому автомобілю, який ти придбав, знову ж таки, через банк. Добре. Ти порадієш одному, другому, третьому, але ця радість рано чи пізно завершується, вона закінчується.
Радість від того, що береш, закінчується. І тоді приходить момент, коли, коли треба вчитися іншої радості. А ще краще, коли цю радість плекати постійно, вже і тепер. Це радість серця і душі від того, що я живу. Радість від того, що я роблю щось добре у житті. Радість від того, що я маю поряд з собою людей, які мене люблять і яких я люблю, і цією любов'ю можу ділитися з іншими. Радість від того, що я можу комусь допомогти і послужити. Особливо тепер, в час війни. Простою річчю, бо я знаю, що в тому доларі, чи в тій десятці, чи в тій сотці, яку я пожертвував, за них буде куплено щось конкретне. Чи колеса до автомобіля, на якому будуть хлопці їхати з-під обстрілів, або навпаки наступати. Яка б користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Що або людина може взяти взамін за власну душу? Нічого. Нічого не може дати людина взамін за власну душу. І на цій душі залишиться лише один відбиток – відбиток любові. Саме тому будьмо мудрими і не, сором, не будьмо соромливими щодо слів Христових. Не біймося свідчити віру свою християнську і свою любов до Бога, до людей і до самих себе перед цим грішним і перелюбним родом, який, можливо, і сміється, але наше свідчення потрібне не, не тим, хто не сприймає, а тим, хто прислуховується. Будьмо гідними дітьми Бога, будьмо гідними учнями Ісуса. Наповнюємо своє серце любов'ю і просімо в Господа спасіння для душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!